Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є, що далі буде, то буде ніч, моя ж любов, як день, не знаю, ще чуття такого люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме, яркіш, за сонця всі на тисячі століттів. Якби зірвать квітки з усіх планет, що вітер їх під зорями колише, Моя любов пахтітиме міцніше, Над квіти всі крізь років вічний лед. Якби зібрать красунь усіх віків, повз мене, хай йдуть вони без краю, Марії я на них не проміняю, ні одній з них. Не вклониться мій спів, хай очі їх зільються в зір один, і в серце зірцей буде хай світити, Зачарувати мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити. З яких небес злетіла ти сюди, така ясна, що спів про тебе лине, світи ж мені, світи мені завжди. Над зорі всі, зоря моя єдина.